З вами афірмації для підняття своєї самооцінки. Робимо вдих і видих. І повторюємо. Моя самооцінка виходить зсередини і залежить тільки від мене. Я знаю про свої сильні і слабкі сторони, приймаю їх і працюю над ними. Я повністю відповідальна за своє життя. Я вмію пишатися своїми досягненнями, і маленькими, і великими. Я знаю, що можу впоратись з будь-яким завданням, якщо спрямую на це свої зусилля. Мій мозок вміщує величезну кількість інформації, тому я знаю більше, ніж думаю, що я знаю. Я приймаю помилки минулого, беру з них уроки і продовжую жити далі. Моє тіло, розум і душа заслуговують на мою любов і турботу, оскільки вони і є я. Я вмію адекватно приймати будь-яку критику, як хорошу, так і погану. Я розумію, що помилки є природною частиною мого досвіду. Я вмію цінувати себе та бережу свою самооцінку від будь-якого втручання. Я роблю тільки те, що робить мене щасливим, і легко відмовляюсь від того, що псує моє самопочуття. Я почуваюсь комфортно у соціальних ситуаціях.
В мене все вийде, якщо я докладу ще трохи більше зусиль. Я приймаю себе таким, яким я є, з усіма своїми слабкостями. Я слідую тільки своїй власній правді. Моє життя – безцінний дар, за який я боротимуся з усіх своїх сил. Я люблю і ціную себе таким, яким я є. Я люблю і ціную себе просто за те, що я є. Я прислухаюсь до голосу своєї інтуїції і дотримуюсь свого внутрішнього чуття. Я досяг абсолютного внутрішнього спокою та світу. А тепер відчуйте себе краще. Відкривайте глаза і йдіть у новий прекрасний день, де ваша самооцінка підвищена.